16 квітня в культурному просторі Центру Святого Мартіна Віктор Андрієнко презентував свій фільм «Іван Сила». Це український дитячий художній фільм, знятий за книгою Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу». Фільм «Іван Сила» оповідає незвичайну історію життя Івана Фірцака. У 18 років він став артистом чехословацького цирку і побував у 64 країнах світу, дивуючи всіх своїми перемогами. Чемпіон Чехословаччини з важкої атлетики та боротьби, чемпіон Європи з культуризму. За неймовірну силу він отримав прізвисько Іван Сила – Кротон. Іван Фірцак виграв чимало поєдинків з відомими борцями світу. Американська преса називала його найсильнішою людиною ХХ століття. 1937 року, в самому розквіті своєї слави, він повернувся на батьківщину. Після показу кіно глядачі мали змогу поспілкуватися з режисером Віктором Андрієнко, який розповів, як створювався фільм.
Когда мы приехали снимать туда, в Иршавский район, в село Билки, это настоящая хата Ивана Фирцака. Мы выходили из настоящей хаты. Это лежал виноград, который собранный был, вот прямо, все было настоящее. Молоко, которое стояло, все настоящее. Я говорю, зачем настоящее молоко? Ну, вы же просили, его настоящее. Понимаете? То есть любой предмет, который вы видите в кадре, подстаканник, все настоящее было. У меня вопросы есть какие-то?
А як повстала ідея виникла?
Я... Ідея дуже цікаве питання, тому що підійшов Володя Філіпов, котрий є продюсером, і знає такий фільм ще «Той, хто проходить крізь вогонь», в котрому я теж був сопродюсер і допомагав. І Володя, як би, продюсер того фільму. І він підійшов, сказав: Віктор Миколайович, ви повинні зробити дитяче кіно. Я говорю, почему я? Ну, мистика везде, это все рассказывать, это все мистицизм. Я говорю, хорошо, ладно, я попробую. 3 месяца он меня уговаривал, сказал: Виктор Николаевич, только вы можете снять детское кино. Почему я, говорю, почему я? Ну, у нас столько сумасшедших ходит режиссеров и все. Ну, нету. Хорошо. Тогда я стал искать материал. Нет материала. Назовите мне хоть одну украинскую книжку, детскую книжку на украинском языке для детей. Запала гнітюча тиша. Нема. Понимаете? І пішов, зайшов до своїх друзів, художників. І я дивлюсь, книжка лежить. «Неймовірні пригоди Івана Сили». Щас. Отже, відкриваю книжку, а там такі вірші. Зараз я його почитаю, прочитати. І я, коли прочитав той вірш, я говорю, класно, я говорю, Пепі Довга панчоха для українців, я назвав тоді зразу. Знаєте, що таке Пепі Довгий чулок, да? Такой, думаю, будет весело, таке, як Пепі Довгий чулок, таке со всіми ділами, зараз читаю. Тому що дуже веселий такий віршик був. Називається «Пісенька про цирк». Сьогодні все-таки день цирку. Звучить вона ось так зараз я.
Подумає. В общем, почитав я той віршик і відправив ту книжку продюсерам. Почитайте. Дзвонить мені продюсер. О, відкрилося. Дзвонить мені продюсер. І каже, а я сейчас упадете, это вообще. Ну, смотрите, звучит она примерно так. Дорослі і малята, хлоп'ята і дівчата, чекаємо цирк, чекає цирк на вас, мерщій біжить до нас. Життя – це цирк на дроті, а цирк – це життя в польоті. Хто істину цю знає, той нас не оминає. Ну і так далі. Отже, веселості, що Олю класна ти. Я відправив продюсерам і їду в поїзді. Мені дзвоник такий каже: "Витя, это то, что нужно". Я говорю: "Классная штука". Говорю: "Да, ну так это прекрасно", говорю. А говорю, о чем хоть расскажи, я же не читал. Говорю, как это? Я же не знаю, что это такое. Говорю, ты понимаешь, это про Чехию. Опа, как? Подожди, стоп, какую Чехию? Начало века. Подожди, Чехословакия? Я говорю, да. Так я же, ну для меня, да выключи, я же так все слышу. Я говорю, для меня Чехословакия это вторая, вообще, это для меня это история, это параллельно моего творчества, это Швейк, в котором я 6 ролей играл, когда у нас работали чехи, когда я выучил чешские песни.
Když nás pozvali, tak tam stojí ty, my od vás nepůjdem, až jsme slyšeli ty, co pak je to za vyseli, když ty kamně ještě celý, co pak je to za vyseli, když ty kamně stojí, jo.
То есть для меня Чехия это. Вот. Так вот, ситуация в том, что, говорю, класс, говорю, а давай сделаем так, ты с автором свяжись, может, он в золотых кайданах по Канаді ходить, а ми там хочемо з ним запитати, як він там живе. Он связывается, звонит мне через 10 минут. Говорит: А ты автора знаешь. Говорю, откуда я его знаю? Говорю, так ты же ему приз вручал. Говорю, когда? На коронации слова. За что? За это произведение. Я? Дело в том, что, я же еще раз говорю, я ж пьеса у меня, а я же не знал, что он книжку написал, роман, детский. Роман я же не читал, и мы попросили, дайте за детскую, я и сунул тому самому Саше, Александру Гаврошу. Вот. Но Саша ситуация в том, что тоже такая. Я говорю, а где он живет? Он говорит, в Ужгороде. Я говорю, ну что я еду из Ужгорода. У меня куча друзей. Ты что, это Лукшоры, там, это все, ты что, это ж мои места. Я ж там отдыхаю всегда приезжаю. Думаю, боже мой, я еду из Ужгорода. И это в Чехии. Я говорю, понимаешь, говорю, три раза в воронку одна и та же бомба не падает. Я говорю, это надо задуматься. Да, я хоть я почитаю. Я когда почитал, ну, конечно, там все вот так мимо денег, там надо все было собирать, потому что очень хороший детский бестселлер. Он 3-4 раза издан в Ukraine, один раз в России даже издан. И он, дети читают очень легко и всем нравится.
Слідкуйте за нашими анонсами подій в культурному просторі Центру Мартіна.